Лунали в Іраку, Китаї і Чехії, десятки загиблих і сотні поранених. Українців, які мають проблеми з депозитами, намагаються ошукати шахраї. Обманні обіцянки повернути гроші дослідили наші журналісти. Факти підсумовують події четверга у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. У штабі АТО повідомляють, що сьогодні вдень терористи зменшили кількість обстрілів. Проте традиційно чекають посилення активності у темну пору. Зокрема, минулої ночі ворог гатив практично на всіх напрямках зони АТО. Усюди використовував важке озброєння. За минулу добу загинуло двоє українських військових і десятеро поранені, а у Дзержинську і Авдіївці травмовано п'ятеро цивільних. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента на передовій Тараса Корніюка. Він зараз на прямому зв'язку. Тарасе, добрий вечір. Отже, традиційно чекаємо від вас останніх новин.
Доброго вечора, Інно. Щодо ситуації на сході України, то за даними штабу АТО, після попередньої гарячої ночі сьогодні інтенсивність обстрілів проросійськими бойовиками нашої території дещо знизилась. Основна активність ворога фіксується у темну пору доби. Вночі терористи били з важкої артилерії по Новгородському, а близько четвертої дня із крупнокаліберних мінометів і гранатометів обстріляли Авдіївку. Під Маріуполем знов-таки вночі окупанти гатили по наших позиціях в Орловському та біля Широкиного. Противник не полишає у спокої і Старогнатівку поблизу Волновахи.
З чотирнадцятої нуль п'ять бойовики двічі обстріляли Старогнатівку з артилерії сто п'ятдесят другого калібру. З п'ятої десяти і майже годину найманці били з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри та мінометів по позиціях українських військ в Болотному, що на Луганщині. Вже впродовж дня ворог переважно з провокативною метою застосовував стрілецьке озброєння уздовж лінії розмежування.
Детальніше зупинюсь на ситуації в районі Горлівки, де сьогодні працювала наша знімальна група. Це відео зняв напередодні один із військовослужбовців сорок третього мотопіхотного батальйону. Зі сторони Горлівки бойовики регулярно посипають наші позиції сто двадцятими мінами. Провокують на вогонь у відповідь терористи не лише вночі. Бій може розпочатися будь-якої миті. Справа в тім, що армійці сорок третього бату як кістка в горлі для бойовиків, адже за кілька місяців показали, хто господар на українській землі. Вони просунулись до окупованої Горлівки на кілька кілометрів та закріпились на важливих висотах. Досвідчені бійці, які на фронті вже майже рік відзначають, останнім часом лави терористів поповнили спеціалісти військової справи з характерним російським акцентом. Регулярні так звані гумконвої з Росії дозволяють бойовикам не знижувати інтенсивність обстрілів нашої території.
Сомневаюсь, що де-то вони змогли в підвалі чи в гаражі наладити производство цих мін. Це на три вистріли з міномета, попадання в одну точку між розривами, буквально між воронками пів метра. Це треба практику, і практику колосальну.
Активность начинается после э, гуманитарных конвоев. Также я, да, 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 также разведка докладывает все-таки, и подвоз происходит по железной дороге.
За кілька годин до нашого включення представники Служби безпеки України виклали в мережу інтернет-відео із зверненням затриманого майора російської армії Володимира Старкова до президента Росії Володимира Путіна. двадцять п'ятого липня його затримали на блокпосту поблизу Волновахи і тепер звинувачують у тероризмі. Але сам росіянин закликає Путіна не відмовлятися від своїх військових, які потрапили у полон під час війни проти України. Володимир Старков наполягає, що й досі є кадровим офіцером російської армії і говорить про те, що це дуже просто перевірити при бажанні, звичайно, певним структурам Російської Федерації.
Уважаемый Владимир Владимирович, э, не знаю, я действующий офицер, я прослужил девятнадцать лет, и меня теперь не признают, мне говорят, что такого не было, такой не служил. Хотя имеются сослуживцы и все такое. Прошу все-таки признать, что я действительно военный, и помочь вот сюда, в Россию пере-, перевестись.
І наразі в мене вся інформація. Ми залишаємося слідкувати за розвитком подій на Донбасі.
Дякую, Тарасе. Отже, це був Тарас Корніюк з останніми новинами з передової. У Багдаді масштабний теракт.